Сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю!
Да, привіт, привіт.
Нашу розмову хотіла б розпочати із того, що буквально нещодавно трапилося, прильот у Харкові. За останніми даними відомо, що у той багатоповерховий будинок, куди прилетіло, проводилася екскурсія для делегації зі США. Давай подивимося, що там насправді було, чи дійсно хтось скоригував, чи дійсно росіяни цілилися по іноземцях.
Дивна ситуація в мене випадає. Якісь іноземці дійсно, скоріше за все, мають місце взагалі, як екскурсія і так далі, але у мене випадає, що ціллю, скоріше за все, був не цей багатоповерховий будинок.
Угу.
У мене щось інше випадає, і воно, да, воно по наведенню, але чи воно було, ну, бо це КАБ, а кабом ти не можеш управляти для того, щоб він точково кудись влучив. У них дуже великий відсоток промахів. Ну, я маю на увазі при оцьому от пікетіруванні і плануванні, типу, там дуже високий відсоток того, що воно або не долетить, або перелетить. І оце, скоріше за все, приблизно такий випадок.
Угу. Так, про ситуацію на фронті також хочеться поговорити, тому що зараз Генштаб публікує інформацію, що Покровський напрямок, ну, безумовно, залишається гарячим, тим не менш зараз росіяни фокусуються на Курахівському напрямку, трохи так перемістили свій фокус на іншу ділянку. Яка мета цього саме цих атак на Курахівському напрямку, які їхні там пріоритетні цілі і чи досягнуть вони їх?
Вітаю, коти! Запрошую вас на бранч зі мною, який відбудеться у місті Київ 19 вересня. Ми поговоримо з вами про стихії, про те, як вони впливають на людину та змінюється сезон, а також обговоримо цікаві родові практики та взаємодію із родом. Усіх чекаю. Вся детальна інформація в описі під відео.
Десь нас заблокувати по вісімці мечів. Вони планують десь нас заблокувати. Так, щоб не було можливості або відходити, або, ну, якась отака от історія з Курахівським напрямком. Я би не сказала, що вони будуть мати якийсь прям суттєвий успіх. Певні успіхи, мабуть, так, бо тут є якісь, ну, є у них якісь успіхи, але я не назву їх великими, як мінімум на зараз так точно. Ну, я маю на увазі в якесь те, що я можу прослідкувати і подивитися. Все одно у нас випадає захисна позиція. Так, важко, але є точки для захисної позиції.
Угу. Щодо Покровського напрямку згадували, дійсно, інтенсивність там пишуть, що трохи зменшилася. Головнокомандувач Сирський говорив про те, що навіть вдалося дещо стабілізувати цю ділянку. Які перспективи для цього напрямку найближчим часом? Чи не посилять знову окупанти тиск на цьому напрямку?
Посилять, на жаль, тому що те, що зараз відбувається, це скоріше переугрупування для того, щоб знову намагатися пробити певні місця, а не зовсім відхід або покидання бажання штурмувати наші позиції. Це таке тимчасове затишшя.
Угу. Так, стосовно Курщини також хотілося б згадати, тому що Інститут вивчення війни, аналітики Інституту вивчення війни писали, що зараз подекуди окупанти контратакують. Ну і, власне, у свою чергу Збройні сили України продовжують розширювати зону свого контролю. І от, власне, оці контратаки, наскільки вони сильні і чи може російський цей контрнаступ на цій ділянці певним чином зірвати плани ЗСУ?
Там я вже казала про взагалі Курський напрямок, і знову повторюся, з самого початку, коли у нас почалася Курська операція, ми дивилися так абстрактно, але довгостроково результат.
Угу.
Результат випадав по сімці пентаклей. Тобто ми отримаємо якийсь результат, це не в повний мінус, але це і не в сверхплюс, можна так сказати. Тобто ми якби задоволені, але є нюанси по досягненню не усіх прям цілей, які перед собою ставилися. І, в принципі, ми маємо на Курському напрямку такі результати. Завдяки Курській операції ми змогли повернути частину азовців, яких виміняли якраз на тих срочників, яких якраз таки вловили на тому Курському напрямку і так далі, і тому подібне. Контрнаступальні дії РФ на Курському напрямку будуть продовжуватися, тому що у них є накази. Вони туди будуть кидати внутрішні певні сили, і знову ж таки тих самих і срочників, і морпехів їхніх, і десь, да, вони там познімали частково
ті якби підрозділи, які були на території України, але не в тій кількості, в яку робив пан Сирський ставку на те, щоб вони їх зняли в великій кількості. Коротше, да, це дало плюсом у те, що не стався сумський наступ з боку росіян, тому що ми випередили їх буквальним чином, да, в такому випадку, і там не відбулося таких дій на сумському напрямку.
Мгм.
Зараз, із того, що я продивлялася і як воно виглядає, таке враження, що у нас основний наказ – це нанести як можна більше втрат ворогові на їх території. Навіть якщо нам місцями треба десь відступити, то наказ нанести найбільшу кількість втрат, будь-яких, живих, людських, будь-яких.
Мгм.
Тобто ущерб. Побільше ущерба ворожому війську, ворожій інфраструктурі. Все, це ось таке прям типу основне-основне. Для росіян відбиття Курщини все одно важка задача. Вони будуть це робити, у них немає іншого вибору, вони вимушені це робити. Вони будуть намагатися там сунутися. В свою чергу ми, я так розумію, місцями будемо відходити, місцями намагатися тримати якусь оборону, але не так завзято тримати ту оборону, як там, наприклад, тримається Покровськ, або тримався Бахмут, або тримався, ну, тобто це не є первинною, я так розумію, задачею, да, у такому ключі.
Так.
Тому там оця от тягамотіна і волокіта, вона буде. Я дуже сподіваюся, що програється, іще парочку задуманих штук, схожих на Курськ, трошечки пізніше, для того, щоб розтягнути ворогові, зробити ворогові геморой в декількох точках.
Мгм.
Якщо це буде реалізовано, класно, ми будемо з вами у виграші, можна так сказати. Не буде реалізовано, ну що ж, ну типу там є декілька планів, які прослідковуються, подивимось, куди ми будемо повзти.
Так, про обміни полоненими ще згадаємо. Але цікаву таку тезу висловлювали деякі аналітики, зокрема про ось ці контратаки росіян на Курщині. Мовляв, це навіть грає на руку Збройним силам України, мовляв, першочергові ось ці цілі Курської операції були відтягнути росіян від основного театру бойових дій саме на їх територію. І власне, ось ці контратаки, контрнаступи росіян на Курщині показують, що дійсно виправдовує власну місію ця Курська операція. Чи дійсно контратаки позитивно впливають на ЗСУ загалом?
Не зовсім. Не зовсім. Ставка була на те, що вони знімуть підрозділи, наприклад, з Харківського напрямку, з Донецького напрямку, з Херсонського напрямку і побіжуть рятувати свою Курщину.
Мгм.
Ця ставка не зіграла в повну міру. Вони підняли внутрішніх срочників і внутрішніх морпехів.
Так.
Вони забрали з території України, якщо там і 3-5 підрозділів, це капля в морі порівняно з тим, скільки їх тут гівна у нас торчить і топче своїми сапогами немитими нашу прекрасну чистеньку святу землю. Понімаєте? От у чому момент. Не програлося в такому ключі. Да, відтягнули певний момент, да, переключили певну увагу, але це більше стосується їх внутрішніх запасів військ, а не тих зовнішніх, які стирчать на території України. От у чому біда. Да, класно. Ці морпехи не підуть на територію України, як мінімум найближчі там декілька місяців так точно, бо будуть намагатися відбити Курщину.
Ну так.
З одного боку так, це чудово, але прийдуть якісь інші морпехи, от у чому проблема. Там же м'ясо до халери просто, типу. І воно не зовсім програлося так, як хотілося.
Угу. Стосовно обміну полоненими згадували, дійсно, підряд такі два великі достатньо обміни, 103, перед цим 49 військовополонених повернулися. Якщо ж згадати за весь період Курської операції, то три великих таких обміни були. І ось що насправді змусило Кремль піти на цей обмін? Тому що пам'ятаємо, що перед Курською операцією Росія цілком блокувала будь-які перемовини стосовно полоненими.
Срочники, ахматовці, тиск від Саудівської Аравії. Це от три пункти, які зіграли ключову роль.
Мгм.
І у нас іще є запас, я так розумію, ще на якийсь обмін. І в цілому, коли про обміни питали, вони випадали протягом вересня-жовтня і продовжують випадати як дуже ймовірний варіант на жовтень. Ну, справді воно продовжує випадати. Тому з обмінами хоч якось плюс-мінус має ще бути обмін в якісь там найближчі там півтора місяці має ще статися обмін, бо ще є ким і чим мінятися.
Ну, це безумовно, чекаємо дійсно на хороші новини ще. Далекобійність. Питання далекобійності зараз заполонило всі, мабуть, інформаційні стрічки, тільки про це і мова. І от цікаво, чому саме на даному етапі війни підіймається це питання.
Давайте так. Я просто продивлялася це питання, бо знову мені люди напишуть в коментарях, де і так можна, звісно, гадати, прочитав новини. Ну так хто вам мішає прочитати новини і так гадати, тільки коли ти дивишся тижнями одні і ті самі питання або дуже схожі, ти вже ситуацію розумієш не тільки з новин, а й з того, що ти вже всю картинку побачив і можеш якось комунікувати взагалі у цьому форматі.
Ну так, читати. Безумовно, так.
І з того, що я надивилася з питанням, чому саме зараз, є якийсь прецедент, порушення чогось зі сторони РФ. В мене є особиста підозра, що це стосується їх обмінів зброєю там і розробками з Іраном, де їм казали, а-та-та, не будете цього робити, Україна не отримає дозвіл бити по вам.
Угу.
Вони порушили якусь угоду, тепер в свою чергу там, Ви порушили угоду, значить, і ми будемо її порушувати і дамо Україні можливість бити там по вам ракетами.
Ну так.
Але там з дальнобійними ракетами все одно дуже хитра штука, до речі, яка в мене профігурувала. Буквально вчора я дивилася це питання, дуже так цікаво. Британії був надан один список, а Штатам був надан інший список. І так було зроблено навмисно, тому що у Штатів є дурна, давайте так, дурна реальна звичка ставити в известность російське руководство, що ж там планується, для того, щоб не було ескалації конфлікту.
Угу.
Ну, тобто, чим менше знають Штати, тим краще ми всі спимо, якщо чесно.
Так.
Ну, типу, бо вони дуже часто ляпають те, що ляпать абсолютно не треба, бо боючись цієї ж самої ескалації конфлікту.
Угу.
З Британією не так. Тому Британії був надан один список, а Штатам був надан інший список. І да, з якимись обмеженнями, але нам дадуть дозволи на це биття цими ракетами по, коротше, території РФ.
Ну, але тут питання коли, і вже всюди з'являється інформація, мовляв, вони вже домовилися, але не оголошують. Британія і США між собою все домовили, але поки от публічно не заявляють. До чого може призвести оце зволікання партнерів?
Там ще просто питання у тому, що ми заявляли одні цілі, а тепер у нас є певні коригування.
Угу.
І я так розумію, протягом приблизно 2 тижнів у нас ситуація буде повністю прояснена.
Угу. Так, загалом ось ці удари вглиб території Росії, наскільки вплинуть на основний театр бойових дій?
Достатньо. Те, що все, що стосується ударів по...
Це логістика більше, да, я так розумію?
Не тільки. Це і питання рідин, а це всяке топливо, не топливо, а це суттєва штука.
Угу.
Це тема, пов'язана із боєприпасами, це тема, пов'язана із військовими об'єктами, я так розумію, місцями інфраструктурними, плюс ніхто не забороняє нам нашими дронами де-небудь щось цікаве підстраховувати, дуже, бо можна перевантажити ППО, да, спочатку дронами перевантажити або ракетами, а дронами залетіти.
Ну так.
Коротше, є дуже багато цікавих нюансів, коли тобі можна і ракетами, і дронами, це завжди краще, ніж тільки дронами. Ну, давайте, от прям, типу, в такому ключі.
100%.
Да, як в старому анекдоті про те, що добрим словом і пістолетом можна зробити набагато більше, ніж просто добрим словом.
Так.
От десь в такому ключі. У нас що з дозволом, що без нього атаки б не закінчилися. У нас буде досить багато показових зараз восени атак, пов'язаних із елітною Росією, навмисно.
Мгм.
Для того, щоб внутрішня ситуація ставала ще більш напруженою всередині самої РФ. І воно також буде грати велику роль. Коли еліти починають кіпішувати, воно впливає напряму на театр бойових дій. Тому все, що летить по РФ, впливає на театр бойових дій. Завжди.
Так, ну от особливо згадала, що кілька тижнів тому навіть публікували, не пам'ятаю, якесь ЗМІ закордонне публікувало інформацію, що ось певні зсуви почнуться тоді, коли загрожуватиме небезпека безпосередньо Москві і Санкт-Петербургу. І от тоді дійсно будуть якісь просування.
Так.
А як щодо дипломатичного процесу, цей дозвіл, чи будуть певні зрушення стосовно переговорчого того ж процесу?
Ну, от, скоріше за все, все і робиться для того, щоб усадити Ерефію за стіл перемовин, да, на якихось певних для нас більш вигідніших умовах, отаким якимось жорстким методом. Типу, прям змусити про щось говорити на інших умовах. От все, що зараз робиться, воно таке враження реально, що воно все спрямовано, із того, що я дивлюся, воно все по дрібниці, яку ми зараз не зводимо в купу, да, воно є окремими подіями, воно все одна велика штука для того, щоб змусити натиснути на якісь перемовні процеси.
Угу. Ще про одне важливе політичне рішення з боку наших партнерів хотілося б згадати. Про нього згадував президент Зеленський нещодавно з такою певною іронією про збиття дронів загалом російських з боку наших союзників. І Зеленський так з іронією відзначив, що з усіх союзників збиває тільки Білорусь. Цікаво, <laughs> дрони, шахеди.
Ну, да.
От, і, мовляв, також цитата Зеленського, він говорив про те, що зараз партнери чомусь взагалі навіть бояться там і говорити, і думати про такі дозволи. Чому так? Чому настільки це питання викликає страх і вагання у партнерів?
Бояться ескалації конфлікту, так.
Ескалація, знову ж таки, так?
Так, у мене теж випадає. Ми боїмося, що це тепер нас затягне у якісь більш рушійні відповідальні дії.
Угу. Чи будуть просування, не знаю, в цьому питанні найближчим часом?
Найближчим ні.
Угу.
Найближчим ні. Ерефія як показово демонструвала імпотентність міжнародних організацій та, там, наприклад, того ж НАТО, так і буде демонструвати імпотентність міжнародних організацій.
Так. Насамкінець про Сполучені Штати Америки, про дебати. Ну, власне, після дебатів так майже однозначно західні ЗМІ сказали, що одержала перемогу Гарріс. Трамп нібито програв ці дебати, хоча він так не думає.
Тим не менш, чи вплинуло це на практиці на голоси, власне, і на можливості кандидатів одержати перемогу на виборах, ось ці дебати конкретно?
Я вже пояснювала на декількох каналах, поясню глядачам на цьому каналі, як це відбувається у Штатах. Це не відбувається так, як у нас. У нас є частина, да, у нас є частина в Америці, частина суспільства, яка 100% республіканці, і частина суспільства, яка 100% демократи.
Ну, звичайно.
Їм абсолютно плювати, хто представляє цю партію. Вони за партію. Все, і їх представник не колише.
Угу.
Який би золотий персонаж не був би серед демократів, вони притримуються республіканських поглядів на життя. І навпаки. Оце от там, наприклад, тут у нас 40%, тут у нас 40%. І у нас з вами десь залишається 20% людей, які не визначилися, чи вони хочуть до демократів, чи вони хочуть до республіканців. І от всі предвиборні кампанії штатів, вони направлені на отих чуваків, які не визначилися, до кого вони хочуть примкнути, на яких потрібно справити потрібне враження.
Угу. Ну, це так.
І якщо їх не за цей час не змогли заманити саме партійною любов'ю, да, демократією чи там республіканськими поглядами, то їх будуть заманювати харизматичним кандидатом і віце-прем'єром потенційним, типу людьми, що не хочеш, ми тобі не можемо не подобатися як республіканці зі своїми поглядами, але подивися на неї, боже, яка вона файна, проголосуй за неї, ти бачиш, яка вона класна, ну, типу, от за такий рахунок.
Угу.
І от всі політичні штуки, вони спрямовані на людей, які не визначилися. І у Харріс, завдяки тому, що її там же ж підтримала, забулася, хто там її підтримав,
Тейлор Свіфт, так, співачка.
так, і так далі, і тому подібне, да, яка має високу вагу, дозволило їй якби в цілому переманити частину людей, які не визначилися, на свою сторону.
Угу.
Да? Плюс у нас є ж там у них штатами голосують, і є штати республіканці, є штати демократичні, всі як один, якщо ти там один в полі воїн стоїш і кажеш, я республіканець, а не демократ, тебе там і прибить можуть на політичному, да, якби фоні, отак от, тобто голосує там весь штат і так далі, і тому подібне. Тому, да, у Гарріс, давайте так, у Гарріс точно вийшло продемонструвати свою компетентність на цих, тобто відновити для демократів певну репутацію. Оце точно, воно їй допомогло заявити про себе. Оце дуже важливо, бо вона була no name. Те, що її порекомендували, американцям плювать, хто там рекомендує.
Угу.
Ти маєш себе проявити. Вона себе проявила. Отже, далі демократам треба максимально класно, красиво чимось валить. Ви поняли, для того, щоб народ такий точно, демократи наше все. Тобто в неї є всі шанси з партією викачати цю ситуацію собі на користь.
Так, ну і також насамкінець про заяви кандидатів США щодо України. На дебатах це було одне, власне, там Трамп говорив, як завжди, 24 години я все вирішу, без якихось там поточнень. Гарріс, навпаки, валила його тим, що, мовляв, якби Трамп був при владі, то Путін би вже сидів в Києві і так далі. Після дебатів зовсім інша картина. Бачимо, що Трамп нібито вже навіть поговорив з Зеленським, обіцяв йому якомога більшу підтримку. Були там заяви, що США взагалі і Трамп буде готовий розв'язати війну з Росією і так далі. У свою чергу Гарріс знімає реклами, де фігурує Україна, хоча до цього також вона іноді навіть у публічних виступах не згадувала, згадувала Ізраїль, Близький Схід і так далі. На даному етапі хто був би ефективнішим для України із кандидатів?
Дуже така цікава історія, тому що ми з вами говоримо про крокодила, тільки ви мені говорите, що крокодил довгий, а я вам кажу, що крокодил зелений.
<laughs> Не зелений, ну так.
Ми говоримо супер про різних персоналій. Ми говоримо про супер різний політичний підхід, абсолютно. Знову, Трамп – бізнесмен. Вирішення всіх його питань, вони виходять із бізнесового кола.
Угу.
Гарріс, як не крути, це політик. Політики вирішують питання інакше. І отут от ми маємо з вами, з тим би було б одне, з цією буде інше. Тобто я маю на увазі, ми маємо 12 спектрів, в яких ми не можемо однозначно сказати, як би було би краще. Але в глобальному ключі, давайте так, без спекуляцій себе краще заявляє Камала Харріс, ніж Трамп, тому що Трамп любить брехати, спекулювати, відверто, відверто лгати. І у нього, я дивилася вирізки з цих дебатів, і я просто сміялася, тому що будь-яке питання, яке ти не чіпляєш з Трампом, винуваті іммігранти. Мабуть, в Україні у війні також винуваті мексиканські мігранти зі Штатів.
<laughs> Мгм.
Все, що би не відбувалося, то все іммігранти. Хто насрав в під'їзді? Іммігранти. Хто підняв податки в Штатах?
Так.
Іммігранти. Хто розв'язав війну в Україні? Іммігранти, яких треба виселити терміново.
<laughs>
Воно не проканає другий раз. І, ну, коротше. І плюс ми все-таки говоримо про різність поколінь. Я не скажу, що Трамп би дав би нам з вами дієвіші б інструменти для ведення війни.
Ну, так.
Я із того, що я дивлюся по Трампові, як він любить прибрехати і притрандюнькать, понімаєте, ми би з вами мали одні би заяви, а насправді би зовсім інші дії. І це його достатньо така. І прорахувати цього скаженого старого дядька дуже важко. На нього робили там огляди і колеги мої, і все, і розбирали його як особистість. Ну, реально, чувак сьогодні каже одне, завтра робить інше, а думає собі абсолютно третє. І там така каша-малаша, де він тупо на ходу інколи приймає якесь рішення. От просто сьогодні встав ранком і такий: о, Треба відмінити учення з Японією, бо ми бабок сильно багато на них витрачаємо. А Японія пішла нахер, не їдь до нас в Штати проводити сумісні навчання, а делегація вже стоїть така: в смысле, ми ж приїхали.
Мгм.
Ні, можете розвертатися, їхати назад. Ну от просто взбренділа в башку.
Ну так. Ну і відповідно щодо війни в Україні так само. Сьогодні одне, завтра інше і так далі.
Так.
Так, на цьому будемо три крапочки ставити. Сейраш, дякую за таку розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. До зустрічі, побачимось!